Це був величезний виклик у всіх аспектах. Ми прагнули, щоб історія була фантастичною. Ми хотіли, щоб кінематографічні вставки працювали чудово і розповідали захопливу історію. Ми прагнули зробити геймплей різноманітним, цікавим і таким, що не повторюється. Ми хотіли, щоб персонажі оживали, виглядали правдивими, глибокими і реалістичними. Ми прагнули створити середовище, яке б передавало враження від фантастичних краєвидів, пусток і старих міст Заходу. Усе це мало зібратися докупи і працювати злагоджено, щоб дати гравцеві епічну історію, відчуття старого Заходу і водночас зробити гру по-справжньому веселою.
Відеогра складається з багатьох різних частин. Усі ці частини розробляються одночасно протягом, як ви сказали, двох років. І дуже часто це вимагає певного бачення та довіри як до себе, так і до своєї команди, щоб бути впевненими, так, ми зможемо це зробити. А коли ви бачите, як усі ці різні частини зрештою об'єднуються в одне ціле, як вражає і вас, і гравців, то ви просто думаєте: чорт забирай, не можу повірити, що ми це зробили.